Євромайдан у Кіровограді триває. На площі продовжують збиратися люди. У першій половині дня їх з десяток. Ближче до вечора збирається близько сотні. Значна частина мітингуючих – це студенти. Така тенденція по всій країні. Про громадську позицію представників кіровоградського студентства у сюжеті Дарини Романської.
Ось так гуртом йшли на Євромайдан студенти у Києві, а ось так протестували львів'яни. Протягом тижня студентські протести відбуваються майже у кожному регіоні. У Кіровограді студенти протестують не так активно, як у Львові, Харкові чи Києві. Однак протягом дня на центральній площі міста постійно було близько сотні молодих людей із прапорами у руках. Опівдні на площі Кірова збираються мітингувальники, переважна більшість – студенти. Вони шикуються вздовж Великої Перспективної і галасують. На знак підтримки, проїжджаючи повз водії, сигналять. Активісти запевняють, учасників протесту могло б бути значно більше.
Студентів дуже залякують. Якби їх так не залякували, вони були б активніші. Проте, знаєте, от я дивлюся те, що відбувалося вчора, сьогодні, до побиття наших братів та сестер, які на Майдані, всім було трошки, знаєте, можна сказати, ну, хай хтось виходить, я посиджу вдома. Зараз це торкнулося кожного.
Переважна більшість учасників – студенти К Д П У імені Винниченка, кілька представників машинобудівельного коледжу.
Активності, звичайно, недостатньо, тому що в Києві, наприклад, львівські студенти, вони встигають збиратися як і в себе в місті, так і в Києві.
В педагогічному університеті студенти в курсі останніх подій. Більшість солідарні з протестуючими, але на площу не йдуть.
Представники С Б У приходили в наш університет і саме от брали списки. В одного викладача брали саме списки студентів.
Ми солідарні з Київським майданом і, ну, зараз я скажу особисто про свою позицію. Це вже більше питання не йде про євроінтеграцію чи не євроінтеграцію, це вже питання людської гідності.
В Національному технічному ситуація протилежна. Про Євромайдан тут дехто і не знає, тому і не йдуть.
Да не знаю, всем впадло. Не знаю, зачем это все собираются.
О, давайте не надо, пожалуйста.
Я взагалі за нейтралітет.
У льотній академії студенти проінформовані, але протестувати вважають нерозумним. Мовляв, сесія важливіша.
В нашому закладі такого немає, тому що в нашому закладі вчаться розумні люди.
Немає бажання. Буде сесія через дві неділі, тому пропускати, пропускати пари я не хочу.
Позицію ректорату стосовно студентських протестів озвучили тільки в педагогічному університеті.
Ми притримуємось позиції чинного законодавства, Конституції, і студенти на парах, вони студенти. Після пар вони громадяни, такі як всі. Якщо у них є можливість мирно висловити свою позицію, вони мають її скористатися. Але якщо студент відсутній на парах, ну він відсутній, йому здавати сесію.
Керівництво ж Національного технічного університету та льотної академії свою позицію не озвучило. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.